Ну, мені сьогодні сподобався коментар Меттью Вітакера, посла США в НАТО, який каже, ну ми будемо посилювати тиск на Росію, аби вони зупинили війну, але за даними розвідки, і ці дані були представлені в Конгресі Сполучених Штатів Америки, у Путін не демонструє намірів зупиняти війну. Мовляв, вони кажуть, що ну так, ми про це знали ще й в двадцять другому році, що Путін такий, ну, дуже-дуже амбіційний і войовничий, але от нині його позиція, ну, взагалі вкрай інша, і він зовсім не демонструє намірів зупинятися. От як, пане Петре, корелюються заяви Вітакера і дані розвідки Сполучених Штатів Америки про те, що Путін не збирається зупинятися, бо я коли сьогодні вранці, ну, глядачів ознайомлюю з новинами, кажу, ну, яке відкриття зробили американці до себе? Прошу.
<clears throat> Ну, ви бачите, це якби дисонує із багатомісячними запевненнями особисто президента Сполучених Штатів, що от уже фактично майже домовилися, практично от уже, уже, швидко, швидко буде угода і так далі. Тобто, якщо про це говорять посадовці, ну, вони навряд чи би пішли в дисонанс із офіційною позицією Білого дому. Тобто, очевидно, що це певним чином публічна зміна риторики. Це не зміна реалій, тому що реалії вони не змінилися. Путін те, що хотів раніше, те він хоче і зараз.
Угу.
Але риторика змінюється, і очевидно, що ця риторика, вона повинна в першу чергу забезпечити піар-супровід переходу до, в тому числі, і запровадження санкцій. Ну, бо якось дивно, да, коли ти там постійно розказуєш, що от уже фактично угода, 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 а тут якісь санкції, да?
Угу.
Значить, треба це якимось чином обґрунтувати. Значить, от і обґрунтування таке, ну дивіться, Путін не демонструє бажання завершувати війну. Він то його і раніше не демонстрував. Але раніше політична позиція полягала в тому, що ми цього не помічаємо. Значить, ми цього не помічаємо, ми робимо вигляд це за планом. А зараз дозволили помітити. Ну і помітили.
Угу.
Дозволили, ну, значить, можна все, можна помітити, можна сказати очевидні речі і опублікувати, оприлюднити ці очевидні речі, тому що я підозрюю, що дані розвідки подібні надходили до Білого дому і раніше.
Угу.
Тому що, повторюся, глобально ж нічого не змінилося, ну, абсолютно.
Угу.
Принаймні, з точки зору позиції поведінки Росії, ну, точно нічого не змінилося.
Ну, так.
І вони, власне кажучи, те, що казали місяць тому, півроку тому, те, власне кажучи, говорять і зараз.
Окей, тоді, пане Петре, таке наступне запитання. Як зміниться тепер політика Білого дому і не лише Дональда Трампа? Заява про санкції дуже приваблива, яку зробив Дональд Трамп, <clears throat> але я вже в кожному відео впродовж усіх днів з моменту оголошення Трампом рішення про санкції наголошую, санкції ще не вступили в силу.
Що має бути документ, який конкретно затвердить і так далі. Це зараз була декларація, такий собі прес-реліз. Його злякалися, я нічого не можу сказати.
Так.
Росія його злякалася, тому що Дмитрієв не випадково з'явився у Вашингтоні, але, каже наш колега пан Фесенко, каже, він нікуди звідти й не вилітав, він там давно сидів і чекав вказівок, що робити далі. У мене таке, знаєте, враження, що його не випускають з Сполучених Штатів Америки. Ну, це окрема історія.
Мо-, можливо, можливо, побоюються, що потім назад не впустять.
<laughs> Можливо, можливо.
Йому ж, йому ж спеціально треба було давати, він же ж був під санкціями, для того, щоб можна було проводити переговори, йому оформили спецдопуск, там, спецдозвіл, там, візу, чи як там воно називається, я не знаю.
Так.
От. І тепер, можливо, є побоювання після того, як особливо Бессент його назвав пропагандистом, я думаю, що є побоювання, що якщо він виїде, то його потім можуть назад не впустити.
Так, я погоджуюсь, пане Петре, з вами, що така історія може бути, це дуже цікава деталь. Про заяви Путіна і готовність зупинити вогонь. Вони лунають на тлі інших заяв того ж самого Лаврова, який говорить про те, що Росія готова підписати пакт про ненапад із країнами Європейського Союзу. Ця риторика не випадкова. Вона, на моє переконання, спрямована на і затягування переговорного процесу, і демонстрацію готовності говорити про щось, але не таке суттєве, на що пристав би Дональд Трамп, тому він поки що відмовляє Путіну у зустрічі. В Білому ж домі говорять, давайте конкретно про щось домовимося до зустрічі, а потім підпишемо. В Кремлі кажуть те саме і в такий спосіб, ну, клеять дурні. Я по-іншому це назвати не можу, але однозначно їхня сьогодні риторика із Москви свідчить про те, що там, друзі, є до певної міри паніка. Так, я не обмовився. Росія нібито готова зупинити бойові дії в зоні оточення українських військових у Покровсько-Мирноградській агломерації в Донецькій області та в Куп'янську на Харківщині. Про це заявив Путін і сказав, що треба для цього пустити туди журналістів. Конкретно цитата його звучить наступним чином. У двох місцях, каже він, у місті Куп'янську та у місті, він називає Покровськ-Красноармійськом, це російська назва, противник виявився блокований в оточенні, каже Путін. Росія не проти, каже, пустити в зони оточення представників української та зарубіжної преси. Ми готові їх у певні точки підвести. Нас турбує тільки одне, щоб з української сторони не було ніяких провокацій. Ми готові припинити бойові дії на певний час, на кілька годин, на дві, на три, на шість, щоб група журналістів могла зайти, подивитися, що там відбувається, поговорити з українськими військовослужбовцями і вийти. Ну і певно він натякає, що українські військовослужбовці мають звідти вийти, якщо припиниться вогонь. Хоча він це не поточнює, але подібні заяви він робив і на Курщині.
Угрупування Об'єднаних сил заявило, що у Куп'янську та на його околицях йдуть важкі бої, тому повідомлення про оточення там українських військ є вигадкою. А от на рахунок Покровська я повідомлень не бачив, друзі. У Покровську ситуація залишається складною. Єдине, що можу вам додати, дійсно сьогодні в Telegram-каналах публікували відео, де на стелі Покровськ майоріла російська ганчірка, яку згодом Зе Се У знищили дроном. В Покровську ситуація вкрай складна, і те, що пишуть мої знайомі військові експерти і військові, які дотичні до цієї справи, то направду там інформація потребує додаткового уточнення, але це точно не означає, що Путін говорить стовідсоткову правду. І також він повідомив про успішні випробування підводного безпілотного корабля «Посейдон» з атомною установкою. Заявляється, що «Посейдон» значно перевершує можливості ракети «Сармат». Так, Путін дає натяк Трампу, що, мовляв, дивіться, я готовий до переговорів, в мене є сильні позиції, але разом з тим готовий йти на якісь поступки. Дмитрієв, який днями багато фонив у Вашингтоні, сьогодні опинився вже в Саудівській Аравії на міжнародній інвестиційній конференції. Там сказав, що ми впевнені, що знаходимося на шляху до миру, і каже, впродовж одного року, з цього моменту, коли я говорю, ми можемо досягнути рішення про завершеннявійни. І таке рішення має бути в дипломатичному руслі. Він про це говорив і в Вашингтоні. Нині ж він підсилює сигнал, який говорить і озвучує і Лавров, і Путін. Давайте, мовляв, сідати за стіл переговорів. Умова єдина, ви повністю зупиняєте вогонь. Те, що Путін готовий зупинити вогонь у Покровську, ну, як на мене, доволі цікаво. Що за цим буде стояти далі, будемо спостерігати. Ще раз наголошую, як на мене, це дійсно в тому числі і один із варіантів затягування переговорного процесу, аби продовжувати бойові дії.
У Путіна заявили, що війна закінчиться впродовж року. Спецпосланець Путіна припустив, що мир в Україні настане протягом цього періоду часу. Таку заяву зробив Кирил Дмитрієв під час інвестиційної конференції в Саудівській Аравії і сказав наступне, що ми впевнені, що ми на шляху до миру, і як, за словами Дмитрієва, ми як миротворці, ми повинні зробити це можливим. Відповідаючи на запитання, чи можливий мир в Україні протягом одного року, Дмитрієв відповів, вважаю, що так, люди зараз зосереджені на, цитую, як сказав він, регіональному конфлікті, який існує навколо Росії, але ми не хочемо, аби він переріс у більший конфлікт. І для цього, як сказав Кирил Дмитрієв, ми повинні робити краще, ніж ми робили досі, а не гірше. Це все цитата, звісно. Я нагадаю, що днями під час візиту до США Дмитрієв заявляв, що Вашингтон і Москва близькі до дипломатичного вирішення війни. Тому як нам реагувати на ці заяви, я вже не запитую, пане Валерію, тому що тут є якісь очевидні факти про те, як США та інші міжнародні партнери можуть і мають реагувати на заяву Дмитрієва, і чому прямо зараз ми чуємо ось такі подібні повідомлення на тлі санкцій.
Кремль дуже системно працює в питанні наративів і викривлення інформації. Буквально вчора лавров на якійсь там мінській конференції, вони ж їх видумують кожного дня, аби був майданчик для оголошення заяв, тому що російська дипломатія доволі сильна. Їм треба місце, де вони це будуть говорити. І чим помпезніше воно, чим більше, тим це звучить яскравіше. Що стосується Лаврова, заяви, вона повністю вписується в те, що говорив Лавров, і те, що озвучив Путін сьогодні. Лавров сказав, що ми готові підписати пакт про ненапад на країни НАТО. Ну, це, каже, має бути взаємно, щоб не було загрози і так далі. Тут справді спадає на думку пакт Лоб-, е, Молотова-Ріббентропа тридцять дев'ятого року. Знаємо, чим все закінчилося, і точно Лавров хоче таємний протокол до нього. Ну, про розподіл сфер впливу. Але, звісно, на це ні Європа не піде, ні Сполучені Штати Америки не підуть. Втім, спроба є. Це означає певну поступливість. Це означає також, що Путін сьогодні готовий йти і команда його на певні компроміси. Але ну, проблема лише в тому, що ми торгуємо українськими інтересами виключно, адже російські не зачіпаються. Ну, втім, на жаль, вже на Заході і в Америці це сприймають як норма. А, окрім того, Путін сьогодні говорить про одну дуже, як на мене, показову річ, яка вписується в цю всю концепцію наративів і продовжує вже Дмитрієв. Я дякую вам, пані Олю, що ви повідомили мені зараз цю новину, як і глядачам, бо я її ще не встиг побачити, але це дуже показово. У мене пазл почав складатися. Тому спасибі вам за вашу роботу. І, е, і якщо згадувати Путіна, що Путін сказав на рахунок Покровська? Ми готові дати можливість вийти Збройним силам України з оточення, чи воно є, чи насправді це можливо лише в уяві Путіна, але Путін натякає, ви вийдіть, і ми спробуємо зупинитися. Дмитрієв говорить те саме, що ми готові домовлятися, різні версії. Він же ж навіть обмовився про лінію фронту. Єдине, що вони хочуть зупиняти вогонь, демонструють силу, але кажуть, да, да, ми готові домовлятися. Вони розуміють, що з Трампом тепер складно буде говорити до того часу, допоки вони не зроблять крок назустріч. Трамп зловив цю хвилю. Зараз я більш ніж переконаний, в Білому домі Трамп сам знову потирає руки після заяв Лаврова про пакт про ненапад на Європу, після заяв Дмитрієва, який розповідає там впродовж року. Ну, він міг би сказати впродовж двох, тут неважливо. Тобто ми все-таки готові так домовлятися з американцями про Україну. Ну, на жаль, вони так будують свій діалог. І Трамп на це погодиться, але він хоче конкретного рішення. Ви припиняєте стріляти. І, звісно, зараз ще може такий бути момент, що Росія в такий спосіб <clears throat> буде показувати недоговороздатність європейців, України. Дивіться ж, пане президенте США, ми ж пропонуємо, а вони не йдуть на зустріч. Але Я вже не маю жодного сумніву, що в Білому домі, і зважаючи на те, що цим процесом зайнявся Марко Рубіо, а не Стів Віткофф, як то раніше, чудово розуміють ці уловки російські дипломатичні, так само, як розуміли їх і раніше. Але, ну, Трампу це складно було пояснити. Тепер Трамп уже усвідомив, його водять за носа. Ніякі півміри він не сприйматиме, вже точно не сприйматиме, але не варто очікувати від Трампа якихось радикальних рішень на кшталт тотальних санкцій, передачі томагавків в Україні і так далі. Трамп не буде ескалювати ситуацію до високого рівня. Він буде намагатися зберігати певний баланс. Але в будь-якому випадку, навіть нинішня позиція Трампа, вона для нас хороша, а для Кремля вона є загрозою і доволі серйозною, і в Кремлі це розуміють.